Привіт, друзі, підписники мого каналу Шукач скарбів. Сьогодні в мене надзвичайне відео. А чому відео надзвичайне? Так як сьогодні хочу провести коротеньку розвідку наступних місць пошуку скарбів. Іменно так, я не обмовився. Місце пошуку скарбів. Я людина, мрійник. І обов'язково знайду свій скарб. І тільки так, скарби будуть. Як бачите, сезон збору врожаю вже почався. І потихеньку з'являються місця, де пошук вже стає реальним. Пошук я свій буду проводити на тому самому монетному полі. А ще на полі, по якому проходили старі польські дороги. Місцина дуже цікава, дуже багато різноманітних польових квітів. Ось такі цікаві квіти. Навіть не знаю, що це таке. Але дуже цікава рослина. В траві зустрічаються такі якісь голубенькі квіточки. Дуже гарні. Ще цвітуть волошки. Гарна рослинка. Ще одне перспективне місце для пошуку. Вже навіть вибрали картоплю. Будемо тут шукати. Тут також орієнтовно проходила через нього польська стара дорога. Монетне поле. Одне із монетних полів. А також, друзі-підписники, хочу до вас звернутись по допомогу. І в чому заключається дана допомога? І хочу за сезон пошуку набрати максимальну кількість підписників. І для чого це мені потрібно? Так як якщо наберу максимальну кількість підписників, а саме, якщо їх буде тисяча і буде час перегляду більше чотирьох тисяч годин, то я зможу підключити на свій канал монетизацію. Для чого мені потрібна дана монетизація? Кошти там невеликі. Самі можете запитати через YouTube, Google, скільки нараховується коштів щодо перегляду відео на YouTube каналі. Дані кошти я хочу в подальшому використовувати як благодійність, переводити їх на потреби Збройних сил. Якось так. Якщо допоможете, то разом ми це зробимо швидше.
Основна умова, щоб це зробити, це треба переглядати мої відеоролики з початку і до кінця, ставити лайки, писати коментарі, ну і само собою не забувати підписуватись на мій канал. Щоб збільшити кількість підписників, можете запропонувати перегляд мого каналу своїм друзям, близьким, знайомим. Це тільки буде добре для мого каналу. Наперед вам дуже буду вдячний. Тому ще раз всіх вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю вас на своєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі! Все буде добре. Україна була, буде і завжди буде. Слава Україні! Перемога за нами!